Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні 13 квітня 2024 року, субота. Як і обіцяв, і як планував, сьогодні я буду висаджувати кавуни на розсаду. Побачимо, що буде. Буду вам знімати відео, як вона росте. Попереджаю, що це я знімаю відео просто, що я саджу, а не як правильно садити. Тому я просто саджу, висаджую кавуни, сію на розсаду. Тому ось так. Буду сіяти 6 кавунів, 3 дині. І ще на город висію потім, але це в травні десь. Все я підготував. До речі, давайте відразу насіння покажу вам. Давайте кавуна. Ось це називається кавун Sugar Yellow. Ось такий жовтенький. Що тут написано? Дозрівання гібриду після 58-60 днів після розсади. Ось таке. Я не знаю, десь я буду сіяти кожного виду по два насінини, по дві насінини в стакан, стаканчик. Далі, це диня тітовка. Я показував вам минулого року. Достигає, ну, можете побачити. Ось така диня. Побачимо, побачимо. Далі диня Фландер. Фландер, ось така. Побачимо також. Близько 70 днів. Ось. Далі, кавун. О, і тепер до кавунів. Талісман. Талісман. Ось 65-75 днів. Ау продюсер. Кавун. 75-85 днів. І останній це кавун Чарльстон Грей. Ось такий середньоранній. Побачимо, друзі. Я люблю експериментувати і саджати, висіювати, висівати кавуни. Ось, друзі, зараз буду насипати землю, коли все насиплю. Ось. Ось так.
в стаканчики і повернусь до вас. Ось, все. Тепер треба садити. Буду висівати насінки вже, насінинки вже. Головне все робити з любов'ю. Ось тут я першим посію Чарльстон Грей. Чарльстон Грей першим висію. Буду висівати. Буду кожен стаканчик по дві, коли побачу, щоб побачити, як виросте. Може одне насінинка, ось буду вже вам розповідати, може насінинка, кавун один зійти добре, а другий погано, то оцей буде рости один, щоб, ну ви розуміли, щоб побачити, як вони виростуть. Якщо два добре, то, звісно, можна потім буде пересадити один кавун оцей. Ну, ви зрозуміли. Далі я буду сіяти AO Producer. Як у вас справи, друзі, пишіть в коментарях. Буде приємно почитати. У мене все добре сьогодні. Чудово. Ну, сьогодні не буде відео про курей. Не буде. Але завтра, можливо, буде. Мені подобається висівати в ґрунт, сіяти насіння. Взагалі, мені дуже подобається. Добре. Далі. Талісман. Я дивився, що його всі так хвалять, його всі. Побачимо, як буде у мене, у нас. Друзі, я буду вам показувати обов'язково, як росте. Саме головне, це з любов'ю його висаджувати. І кавун Sugar Yellow. І залишається іще два стаканчики, виходить. І там якісь ще виберу два сорти, які можна висіяти.
Ось такі насінинки блакитні. Дуже поки що тепло, дуже гарна погода сьогодні, якраз для висіву. Так, знаєте, так, друзі, я вирішив, що посію ще Аут-продюсер і Чарльстон Грей. А ось це все інше, може, ще буде на городі посаджу і порівняємо, як буде. Але це в травні буде ближче. Ось. Це у нас Ау-продюсер. Ау-продюсер у нас. І Чарльстон Грей. Ось кавуни. Кавуни все з кавунами. Зараз мені треба буде полити їх. До речі, не треба дуже холодну воду, таку літню, знаєте, таку поляти і засипати, і все буде. Ось, друзі, зараз зроблю. Ну, все. З кавунами все, друзі. Тепер треба дині садити. Будемо садити. Диня, фландер і тітовка. Сюди я посажу дві тітовки. Тому що тітовка, термін придатності тітовки до 2026 року, а фландера до 2029. Тому краще спершу треба тітовку. Зараз ми посіємо тітовку. Ось. Тітовка.
Зараз тітовку посаджу, полю. Ось, друзі, бачите, вже тітовку посадив і залишилась диня фландер. Ось це фландер. Ось посіяв фландер, і на цьому сьогодні все. Баштан висів на розсаду. Будемо спостерігати за ним. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім миру, добра, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.